Є потреба якісь голосування провести? Немає. Я думаю, що немає. Значить, друге.
Підприємці ж зголосилися обрати голову і секретаря. Ну є ж бажаючі, щоб обрати голову і секретаря.
Ну, ну не мішайте мені виступати.
Підніміть руку, хто за, за голову і секретаря. Ну є в залі
Ну, ну і
Ну, який
півзалу, які хочуть, щоб
скільки і не
півзалу?
його обрали.
Давайте рахуйте.
більшість, і це не більшість.
Ну давайте ми зараз проголосуємо.
Ні, ну підождіть. Ну що ти голосує? Давайте лічильну комісію оберемо.
Андрій Григорович, е,
Ну, ну,
Більшість в залежності від списку, а не від тих, хто сидить в залі.
Андрій Григорович, Андрій Григорович, я прошу послухайте. Значить, ми проводимо збори адмініст... е, правління?
Не ви проводите.
Ні, ми проводимо, ми запросили.
Це збори громадян, а не збори
Значить, якщо будуть,
Збори громадян
облспоживспілки.
якщо будуть збори громадян, тоді буде за
буде намітено собі проводити.
Так.
ініціативою громадян.
Тоді дивіться статут міста Луцька, а не тоді дивіться статут облспоживспілки.
Ні, Андрій Григорович, ми сьогодні дотримуємося в нашому приміщенні статута облспоживспілки.
Значить, я вас прошу, я вас прошу ще раз, звертаюся до вас, не мішайте.
Це для засобів масової інформації. Збори проводяться по статуту облспоживспілки.
Ну і що?
То хай підприємці скажуть, що ж ви це?
А підприємці?
Ви ж не даєте їм слова сказати.
А вас хто запрошує? Ви хто?
Я член правління обспоживспілки.
А не підприємці.
Так, ні, ну підождіть.
Ні, я член правління.
Оцей початок, який у нас відбувся сьогодні на, на, на початку нашого міроприємства, абсолютно відображає весь характер відносин е, окремих депутатів міської ради до е, облспоживспілки і до ринку взагалі як такого. Починаючи з восьмого року, особливо десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, ми завокзальний ринок зробили зовсім іншим, чим він був до того. Ми багато, зробили багато робіт, що стосується благоустрою, ми зробили багато робіт, що стосується забезпечення пожежної безпеки і техногенної безпеки. Ми е, спробуємо, пробуємо робити наш ринок конкурентоспроможним. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що завокзальний ринок є один із кращих ринків е, в Україні серед ринків споживчої кооперації. Ну немає, не можу, не можу.
Мій павільйон вообще палка ковбаси. Ну що значить коротити?
Є,
Слухайте, давайте краще хай договора в нас будуть на руках на двадцять два роки, а потім, а потім схеми.
вона їх не стосується на даний момент.
І згідно план-схеми укорочення, Ліля, ну що різати?
Шановні колеги,
Шановне товариство, в мене одне питання. Чому з підприємцями не укладено договори на двадцять два роки? Все.